Розділ десятий. Стоячи на ганку, Ріццолі вловила запах смерті, який долинав крізь прочинені двері. Їй не хотілося заходити всередину, вона й так знала, що на неї там чекає, і воліла б постояти кілька секунд, щоб підготуватися до випробування, але двері їй відчинив Даррен Кроу. Тепер він дивився на неї. Нічого не лишалося, окрім як узяти рукавички й бахіли і почати роботу. «Фрост уже приїхав?» – запитала вона, натягуючи рукавички. «Хвилин двадцять тому. Він уже всередині. Я б раніше була тут, але довелося їхати аж з містечка Рів'єр. А що там? Святкували мамин день народження. Судячи з вашого голосу, там просто страшенно весело було», – розсміявся він. «І не питайте». Натягнувши бахіли, вона підвелася. Тепер її обличчя набуло ділового виразу. Чоловіки з породи Кроу не поважали нічого, крім сили, і Ріццолі показувала йому лише силу. Поліцейські зайшли всередину. Вона знала, що він стежить за нею і ловить її реакцію на все, що вона побачить. Її постійно перевіряли, тримали під наглядом, чекали провалу, знаючи, що рано чи пізно це станеться. Він зачинив вхідні двері, і їй раптом стало незатишно в закритому приміщенні без свіжого повітря. Тепер сморід убивства посилився, наповнюючи її легені своєю отрутою. Ріццолі не виказала жодної з цих емоцій, коли увійшла до великого передпокою. Вона звернула увагу на стелю двадцять футів заввишки і старовинний годинник, який мовчав. Бікон-Гіл завжди був районом її мрії, місцем, де вона оселилася б, якби виграла в лотерею, або, якщо мріяти, то з розмахом, якби вийшла заміж за справжнього чоловіка. І саме таким був би будинок її мрії, але її вже зараз вразила моторошна подібність між цим місцем і будинком Їгерів. Гарний будинок у гарному районі і запах смерті в повітрі. «Сигналізація не спрацювала», – сказав Кроу. Її вивели з ладу? Ні, жертви її просто не ввімкнули. Можливо, не знали як, бо це не їхній будинок. А чий? Погортавши свій записник, Кроу зачитав. Власник Крістофер Гарм, шістдесят два роки, біржовий трейдер на пенсії, член ради Бостонського симфонічного оркестру. На літо поїхав до Франції, запропонував агентам скористатися його будинком на час їхнього турне. Якого турне? Вони обоє музиканти, прилетіли тиждень тому з Чикаго. Карен Гент – піаністка, її чоловік Олександр грав на віолончелі. Сьогодні у них мав бути останній виступ у концертному залі симфонічного оркестру.
Ріццолі не могла не помітити, що Кроу говорить про жінку в теперішньому часі, а про чоловіка в минулому. Під шурхіт власних бахіл по дерев'яній підлозі вони пройшли через великий передпокій на звук голосів. Коли Ріццолі опинилась у вітальні, вона не одразу помітила тіло, його затулили Сліпер і Фрост, які стояли спиною до неї. Натомість вона побачила вже знайомий страшний літопис на стінах, численні криваві зигзаги артеріальної кровотечі. Напевно, вона виказала себе, різко втягнувши повітря, бо Фрост зі Сліпером одночасно озирнулись. Вони відступили, і Ріццолі побачила доктора Айлс, яка сиділа навпочепки біля жертви. Олександр Гент прихилився до стіни, мов сумна маріонетка, відкинувши назад голову і відкривши рану на горлі. Такий молодий. Ось перше, що промайнуло в голові ошелешеної Ріццолі, коли вона побачила його навдивовижу безтурботне обличчя і розплющені блакитні очі. Такий молодий. Евелін Патракс, працівниця концертної зали, приїхала по них близько шостої, щоб відвести на концерт, сказав Кроу. Вони не відчиняли двері. Тоді вона виявила, що тут не замкнено, і увійшла, щоб дізнатись, чи з ними все гаразд. На ньому піжамні штани, зауважила Ріццолі. Тіло вже встигло заціпеніти, сказала доктор Айлс, підводячись на ноги, і тут працював потужний кондиціонер. Я зможу точніше встановити час смерті, коли матиму результати проб калію зі склоподібного тіла. Але зараз я б сказала, що він помер шістнадцять-двадцять годин тому. Тобто, вона поглянула на годинник, десь між першою і п'ятою ночі. Постіль не прибрана, звернув увагу Сліпер. Востаннє їх бачили вчора ввечері. Вони вийшли з концертної зали близько одинадцятої. Міс Петракас відвезла їх сюди. Ріццолі подивилась на піжамні штани Олександра й подумала, жертви спали. Не мали й гадки, що до їхнього будинку хтось пробрався і крадеться до ліжка. На кухні відчинене вікно, яке виходить на маленьке подвір'я, розповідав далі Сліпер. Ми знайшли декілька слідів, але вони не однакового розміру. Деякі можуть належати садівникові або навіть жертвам. Ріццолі поглянула на скотч, яким було перемотано ноги Алекса Гента. «А місіс Гент?» – запитала вона, вже знаючи відповідь. «Зникла», – відповів Сліпер. Джейн оглядала підлогу навколо тіла, описуючи поглядом дедалі ширші кола, але не бачила розбитої чашки чи блюдечка, жодних порцелянових скалок. «Щось тут не те», – подумала вона. «Детективе Ріццолі?» Вона озирнулася і побачила в передпокої експерта-криміналіста. Патрульний каже, що там на дворі якийсь тип здійняв страшенний галас, вимагає, щоб його пропустили, каже, ніби ви його знаєте. Хочете подивитися?
Я знаю, хто це. Піду проведу його. Міряючи кроками тротуар, Корсак курив сигарету. З ним повелися, мов із простим перехожим, і це його так обурило, що здавалося, ніби дим куриться в нього просто з вух. Побачивши Ріццолі, він одразу ж викинув сигарету і розтоптав її люто, мов бридкого жука. Ви мене пускати не хочете? Даруйте, що так вийшло, патрульний не знав. Жовторотик чортів, ані найменшої поваги. Слухайте, він не знав, це я його не попередила, розумієте? Ріццолі підняла жовту стрічку, і він проліз під нею, схиливши голову. Я хочу вам дещо показати. Біля вхідних дверей вона почекала, доки він натягне бахіли й латексні рукавички. Балансуючи на одній нозі, він мало не впав. Допомагаючи йому встояти, вона відчула запах алкоголю в його диханні. Вона телефонувала йому зі своєї машини ввечері, коли він не був на чергуванні. Тепер шкодувала, що взагалі потривожила його. Корсак і так уже був налаштований злісно і войовниче, і вона не могла зараз не пустити його, він зчинив би страшний скандал. Тепер залишалося сподіватися, що він достатньо тверезий, щоб не осоромити їх обох. Ну, пропихотів він, показуйте, що тут у вас. У вітальні він мовчки подивився на труп Олександра Гента, який сидів у калюжі крові. У Корсака сорочка вибилася із штанів, у його диханні вчувалося звичне аденоїдальне сопіння. Ріццолі побачила, як на них із Корсаком дивляться Кроу і Сліпер, як Кроу закочує очі, і раптом її охопила лють на Корсака, який приїхав у такому стані. Вона зателефонувала йому, бо він першим прибув на місце вбивства Їгера, і тепер хотіла, щоб він поділився враженнями щодо цього будинку, а натомість отримала п'яного копа, який лише самою своєю присутністю принижував її. Можливо, це робота нашого клієнта, сказав Корсак. Та невже, Шерлоку, фиркнув Кроу. Корсак спрямував на нього погляд своїх налитих кров'ю очиць. Ви із тих геніальних хлопчиків, які все знають? По-моєму, не треба геніальності, щоб побачити, що ми тут маємо. І що ж ми, по-вашому, маємо? Відтворення старого сценарію. Він проник до будинку вночі, заскочив подружжя в ліжку зненацька, жінку викрав, чоловіка прирізав, коуп де грасе. Усе зрозуміло. А чашка де? Попри свій нетверезий стан, Корсак зумів сфокусуватися саме на тій деталі, яка непокоїла Ріццолі. Немає чашки, сказав Кроу. Корсак стояв і дивився на коліно вбитого. Він усадовив жертву тут, біля стіни, щоб показати своє шоу, як минулого разу, але без своєї запобіжної системи, без чашки. Якщо він зайнятий жінкою, як йому вдається стежити за чоловіком? Ген був малосилим, він не становив загрози, крім того, увесь скручений. Як він міг би встати і захистити дружину?
Дещо змінилось, от і все, що я сказав. Ну, тоді він переписав сценарій, сказав Кроу, знизавши плечима, і відвернувся. Який розумний хлопчик, завжди знає відповіді на всі запитання. У вітальні стало тихо, навіть доктор Айлс, завжди готова поділитися своїми іронічними зауваженнями, нічого не сказала. Вона мовчала, а в її погляді жевріло щось схоже на посмішку. Кроу озирнувся, свердлячи Корсака очима, ніби лазером, але звернувся він до Ріццолі. Детективе, з якої причини цей чоловік перебуває на місці злочину? Вона схопила Корсака під руку. Шкіра була рихлою і вологою. Джейн відчувала різкий запах поту. Ми ще не оглянули спальню. Ходімо. Так, розсміявся Кроу, спальню не можна оминути. Корсак вирвався від Ріццолі і зробив непевний крок до нього. Я вистежував цього вбивцю задовго до тебе, придурку. Годі, зітхнула Ріццолі. Я опрацював кожну, блін, зачіпку. Мене мали викликати сюди першим, бо я вже вивчив його. Я його знаю, нюхом його чую. А, то це убивцею тут так смердить? Запитав Кроу. Годі, повторила Ріццолі, втрачаючи терпіння. Вона боялася власного гніву, який міг вирватися на поверхню, гніву проти них обох за їхнє безглузде суперництво. Щоб розрядити напругу, елегантно втрутився Баррі Фрост. Інстинкт Ріццолі зазвичай з головою втягував її в усі конфлікти. Фростові натомість судилося грати роль миротворця. Одного разу він сказав їй, що це прокляття середньої дитини. Зростаєш, знаючи, якщо не зупиниш бійку, то твоя пика постраждає від обох учасників конфлікту. Навіть не намагаючись заспокоїти Корсака, він одразу звернувся до Ріццолі. Ви маєте подивитись, що ми знайшли в спальні. Це сполучна ланка між двома справами. Він перетнув вітальню і вийшов у наступний коридор, кивнувши через плече. Якщо хочете побачити щось направду цікаве, ідіть за мною. І за мить Корсак послухався. У спальні Фрост, Корсак і Ріццолі зупинились перед зім'ятими простирадлами, розкиданими ковдрами і двома борознами на килимі. Їх витягнули з ліжка, як їгерів, зазначив Фрост. Однак Олександр Гент був нижчим і набагато менш м'язистим, ніж доктор Їгер, і невідомому вбивці було значно легше витягнути його в передпокій і посадовити біля стіни, легше схопити його за волосся і перерізати горлянку. На нічному столику, сказав Фрост. Там лежала зеленаво-блакитна коротка сорочка четвертого розміру, акуратно складена і забризкана кров'ю. Таке може вдягнути молода жінка, щоб спокусити коханця чи збудити чоловіка.
Карена Гент, звісно, ніколи не уявляла собі, в якому театрі насилля цей одяг слугуватиме костюмом і водночас реквізитом. Поруч лежали два конверти для квитків авіакомпанії «Дельта». Ріццолі зазирнула всередину і побачила маршрут, узгоджений із агентством Гентів. «Вони завтра мали звідси летіти», – сказала вона. Наступний пункт призначення – Мемфіс. Як прикро, зітхнув Корсак, вони так і не побачили Грейсленд. Вийшовши з будинку, вони з Корсаком сіли в його машину. Він опустив вікна і закурив сигарету, глибоко затягнувся і задоволено зітхнув, коли отруйні чари диму розповзлися легенями. Тепер він здавався спокійнішим і більш зосередженим, аніж тоді, коли приїхав три години тому. Доза нікотину загострила його розум, а може, просто нарешті вивітрився алкоголь. «Як думаєте, убивця той самий?» – запитав він у неї. Так. Краймскоп не зафіксував сперми. Може, цього разу він був охайнішим? Або не ґвалтував її, припустив Корсак, і саме тому обійшовся без чашки. Ріццолі дратував сморід. Вона обернулася до вікна і замахала рукою, щоб розігнати дим. «Убивство не відбувається за чітким сценарієм», – сказала вона. «Кожна жертва реагує по-своєму. Це театр двох акторів – убивці і жертви. Від них обох залежить розв'язка. Доктор Їгер був набагато вищим і дужчим за Алекса Гента. Можливо, убивця відчував потребу контролювати Їгера, тому використовував порцеляну як запобіжну систему. А з Гентом це не знадобилося. «Не знаю», – озвався Корсак, струшуючи попіл за вікно. «Із цією чашкою це таке хитровикручене збочення, ніби його автограф. Він би від цього не відмовився». «Усе решта збігається», – зазначила Ріццолі. Забезпечене подружжя, чоловіка зв'язали і посадовили біля стіни, жінку викрали. Вони замовкли. Їм обом спала одна й та сама похмура думка. Жінка. Що він зробив із Кареною Гейт? Ріццолі вже знала відповідь. Хоча фото Карени скоро з'явиться в телеекранах по всьому місту з проханнями про допомогу в громадськості, хоча бостонська поліція перевірятиме кожне телефонне повідомлення, відстежуватиме кожну помічену тут темноволосу жінку, Ріццолі вже знала, чим усе закінчиться. Це відчуття лежало холодним каменем у животі. Карен Гент була мертва. Тіло Гейл Їгер викинули приблизно за два дні після її викрадення, заговорив Корсак, а тепер у нас минуло приблизно двадцять годин після нападу на подружжя. Стоні Брук, сказала Ріццолі, він віднесе її туди. Я посилю нагляд. Вона поглянула на Корсака. Ви все ще думаєте, що Джої Валентайн із цим якось пов'язаний? Я над цим працюю. Він нарешті дав мені зразок своєї крові, Д Н К встановлюють. Думаєте, убивця дав би вам своє Д Н К?
Ви все ще стежите за ним? Стежив, поки він не написав заяву, що я його переслідую. А ви його переслідували? Корсак розсміявся, видихнувши хмару диму. Якщо дорослий чоловік ловить кайф від посипання пудрою мертвих бабусь, то немає нічого дивного в тому, що він від будь-якого мого вчинку вищав, мов дівчисько. А як вищать дівчата? Роздратовано огризнулась Ріццолі. Як хлопці чи по-іншому? Господи, не чіпляйтесь до слів, як ці дівулі, які лівчики палять на вулицях. У мене дочка вічно в щось таке вляпається, а потім у неї гроші закінчуються, і вона приходить до свого тата, свинюки шовініста, і скиглить, що він їй допоміг. Корсак раптом сів прямо. Ви гляньте, хто до нас завітав. Чорний Лінкольн припаркувався по той бік вулиці. Ріццолі побачила, як Гебріел Дін вийшов із машини. Його доглянуте атлетичне тіло було наче фото з глянцевого журналу. Він постояв, роздивляючись фасад із червоної цегли, а потім підійшов до патрульного, який охороняв територію, і показав йому жетон. Поліцейський пропустив його під стрічку. «Зверніть на це увагу», – сказав Корсак. «Мене це просто бісить. Отой самий коп змусив мене стовбичити на вулиці, поки ви не вийшли, ніби я вуличний роззява, а Діну достатньо помахати своїм чарівним жетоном і сказати «федеральний агент, блін», і в нього все в шоколаді. Якого біса його пропустили? Може, тому що він спромігся заправити сорочку? А, ну так, ніби якби я був у гарному костюмі, у мене все вийшло. Та ні, це все від того, як він налаштований. Ви лишень подивіться, у нього вигляд такий, ніби світ йому належить. Ріццолі спостерігала за Діном, який елегантно балансував на одній нозі, натягуючи бахіли. Потім він сунув свої довгі руки в рукавички, наче хірург, який готується до операції. Так, усе залежить від того, як ми налаштовані. Корсак був агресивний борець, який чекає від світу стусанів. Звісно, так і ставалося. «Хто його сюди викликав?» – запитав Корсак. «Не я. Але він просто взяв і приїхав. Він завжди приїжджає, хтось тримає його в курсі. Це не копи з моєї команди, а хтось вищий». Ріццолі знов поглянула на двері. Дін увійшов всередину, і вона уявляла собі, як він стоїть у вітальні і роздивляється плями крові, читає по них так само, як інші читають звіт. Яскравий сплеск, відірваний від людини, яка його породила. «Знаєте, я думаю, ось про що», – сказав Корсак. Дін з'явився лише за три дні після нападу на Їгерів. Уперше ми побачили його в Стоні Брук, коли знайшли тіло місіс Їгер, правильно?
Правильно. То чого ж він так забарився? Ми ще думали днями про те, чи не встрягли Їгери в якусь халепу, через яку їх стратили. Якщо вони вже були на радарах федералів, наприклад, під наглядом чи під слідством, то федерали з'явилися б тієї ж миті, коли прирізали доктора Їгера, але вони чекали три дні. Що ж їх врешті привело до цієї справи? Чим вони зацікавилися? Ви заповнювали звіт для Пе Зе Ен Зе? Так, чорт забирай, годину в ньому колупався. сто вісімдесят дев'ять запитань, збочена хрінь типу, чи було відкушено якісь частини тіла, які предмети було запхано в які отвори. Зараз я маю заповнити ще один звіт по місіс Їгер. А ви просили консультації психолога-криміналіста? Ні, немає сенсу в тому, щоб якийсь психолог із Ф Б Р казав мені те, що я й так знаю. Я лише виконав свій обов'язок і надіслав звіт Пе Зе Ен Зе. Йшлося про програму запобігання насильницьким злочинам, базу даних Еф Бе Ер, у якій було зібрано описи насильницьких злочинів. Поповнення цієї бази потребувало участі правоохоронців, які через виснаження і навантаження часом навіть не намагалися заповнювати довгі опитувальні форми. «Коли ви надіслали звіт?» – запитала вона. Одразу після огляду тіла доктора Їгера. І коли з'явився Дін? Наступного ж дня. Думаєте, саме це його привело сюди? Запитав Корсак. Може, ваш звіт їх наполохав? І що в ньому могло привернути увагу? Не знаю, і Дін нам явно не скаже.